В цю пору, в дев'яносто сьомому році, на тренування прийшов перший регбіст, це був Іван Фісюренко. Це був перший восьмий номер наших перших команд. Потім це був десятий номер, один із кращих в Україні. двохтисячний рік збірник України грав на чемпіонаті світу в Чилі. Хто ще не пам'ятає, хто пам'ятає, хто забув, може, треба нагадати. І зараз ще далеко багато кому до Івана Івановича. Має пару недоліків, але доліків у нього все рівно більше. Ваня.
А щоб наш Іван Іванович не втрачав форму спортивну, наш партнер «Еко-клуб», який знаходиться на Київській десять, дарує йому місячний абонемент на відвідування в сучасному спортивному залі. Готується до виступів за ветеранів рівненської команди за связі. Дякуємо всім, всім вболівальникам і запрошуємо тридцять шість дріб загальний рахунок чи шість. Запрошуємо всіх наших вболівальників шістнадцятого червня на стадіон «Авангард». У нас там відбудеться сьо-, ну, вперше всі, е, найкращі команди з регбі сім України, е, будуть змагатися на другому етапі чемпіонату України.